Я Natalka lyaturynska, і це телеканал «Еспресо». Зараз у нас дуже цікава розмова, і у мене цікаві гості. Це проект «Трубецькой». В гостях у мене Павєл Булатніков і Алесь-Франтішек Мишкевич. Вітаю вас, хлопці, в нашій студії.
Вітання.
Приїхали ви в такий важливий для України час, у день виборів, двадцять шостого жовтня. Я знаю, у вас був концерт. Розкажіть, будь ласка, давайте перше запитання, якщо можна, все ж таки політичне, як ви ставитеся до того, що відбувається в Україні, до вибору українців, ваше ставлення?
Ну, конечно же, мы переживаем за наш братский народ и хотим, чтобы в Украине установился мир, спокойствие и порядок. Вот, чтобы э, ваш выбор, ваш выбор вашего народа был правильным.
Павел, а скажіть тоді, от правильний вибір, але бачите, ми з вами з Білоруссю сусіди, і от Росія у нас теж сусідка, але от так складається, що Росія чомусь досить агресивно поводиться на сході України.
Да.
А чи можна вашу думку з цього приводу?
Ну, по-видимому, э, какой-то части России не нравится то, что Украина пытается идти своим путем. И, наверное, все-таки какие-то имперские амбиции преобладают.
Ну, самае галоўнае, мне здаецца, тое, што кожны народ вінны выбіраць сам сабе свой шлях па жыцці і што будзе далей у будучыні той альбо вашай краіны, альбо нашай, таму выбіраць вінны толькі народ, ніяк не палітычныя дзеячы.
І я так розумію, ви підтримуєте українців в цьому питанні.
Ну, конечно.
Скажіть, проект «Трубецькой». Ви можете коротко розказати про цей проект і про ваш виступ напередодні? Як ми вже жартували із дівчатами, чи висока явка була у вас на презентацію проекту?
А, да, мы понимали, что этот день не совсем обычный для Украины. Понимали, что многие люди заняты, конечно же, выборами и всем остальным. Но, в принципе, народу собралось достаточно, ну, достаточное количество.
Ну, тыя прыхільнікі, якія былі, па вялікаму рахунку, тыя, каму гэта было істотна паслухаць новы гурт Трубецкой, тыя і прыйшлі. І дзякуй Богу, што іх было немала учора. Дзякую усім украінцам таксама за падтрымку нашага новага праекта.
А розкажіть про сам проект. Ви вирішили, зважаючи на те, що гурт Ляпіс Трубецькой припинив своє існування, але тим не менше ви вирішили продовжити його історію, скажімо так.
Да, так как Сергей решил начать сольную карьеру и у него другой проект, мы подумали, что Тот багаж, те песни, которые есть у группы, были у группы за долгое время, э, ну, их нужно играть. Люди захотят их услышать. А нам есть что сказать и сыграть их по-новому.
Ну, самае галоўнае, не хацелася спыняцца а, ў пытанні таго, што там займацца нейкімі іншымі рэчамі, а проста стварыць новы гурт і пісаць новую музыку для людзей, для людзей вольных, свабодных, э, для людзей, э, прыхільнікаў рок-н-ролу, прыхільнікаў мира і шчасця. <laughs>
А про а, вільних людей, чи, можливо, ви пишете пісню, наприклад, про Україну або про дружбу України, Білорусі, або от про ситуацію політичну?
<laughs> Мы попробуем написать.
Ще не написали. Тоді я вам раджу, ми обов'язково її поставимо в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, якщо от проект Трубецькой, він тільки почав своє існування, так? Ви співаєте поки що пісні, які були у Ляпіса, так?
Так.
Чи є вже нові?
Но мы не стоим на месте, мы записали первый сингл. Я надеюсь, что он в ближайшее время выйдет. Вот, это совсем новые песни, которые, ну, скажем так, уже на-, наше коллективное творчество, то есть и никакого отношения к группе Ляпис Трубецкой не имеют.
І ўвогуле мы прыйшлі ламаць усялякія стэрэатыпы з тым, што было раней, і з пэўным часам, з цягам часу мы памяняем усё, каб гэта быў новы гурт з новым матэрыялам, самастойная творчая адзінка для того, каб людзям было рок-н-рольна. Это самае галоўнае.
Ну, от ви знаєте, зазвичай як буває? От був гурт, потім він е, розпався, і от люди кажуть, що та ну все, більше нічого цікавого е, ці музиканти не можуть видати, і, і ну, можливо, не будемо слухати, або там лише ті пісні, які були записані під час існування гурту. Ви зараз відчуваєте від публіки якусь таку, таке ставлення? Чи навпаки, все ж таки, навіть попри те, що Сергій вирішив, Сергій Міхалок вирішив робити свій власний проект, е, ви бачите, що прихильники все одно потребують саме гурт Трубецької?
Но пока что мы понимаем, что да, народ, у народа есть интерес к тому, что мы делаем. И, ну, мы следим за соцсетями и так далее.
Так якраз мы прыйшлі паламаць гэтыя ўсе стэрэатыпы, каб не, не думалі пра тое, што там нешта вот працягвалі, засталося менавіта толькі для наследства, для некага там, для зарабляння.
Да.
Мы творчая адзінка, да ўсё.
То есть мы, мы не кавер-бенд, мы <laughs> не то, что мы будем играть только музыку группы Ляпис Трубецкой.
Ну, а на сённяшні дзень прыязджаем, проста людзі хочуць слухаць гэтыя песні. Вось мы прыязджаем і іх, э, людзям.
Тем более, вчера у нас был концерт в рамках Трубьют. Это такой э, Был проект, да, проект, в котором принимали участие многие коллективы, известные и не очень.
Проект, так?
Э, многие украинские группы приняли в нем участие. Ну вот. То есть люди пели песни группы Ляпис Трубецкой на свой выбор, какие им понравились.
Прычым такія песні было, што дзіўна, што некаторым там песням можа быць каля дваццаці гадоў, а людзі на канцэрце былі, яны яшчэ, можа, не нарадзіліся ў той час, шчыра кажучы. <laughs> Калі гэтыя песні напісаны былі, але яны дзіўна, што яны іх спяваюць таксама.
А
Так чаму ж не прыехаць і не паграць ім іх?
кому належить ідея створення проекту «Труб'ют»?
Э, изначально идея была, э, ну, нашего продюсера Жени Калмыкова. Вот. И когда они бросили клич в интернете, э, люди очень живо откликнулись, и получилось в итоге и не один диск, а целых три.
Ну, це саме з українськими виконавцями чи не, не тільки?
Нет, не только это, и это и э, российские исполнители, то есть и украинские, и белорусские.
Тобто от завдяки музиці ви, до речі, і об'єднуєте всіх, і немає у вас ніяких жодних суперечок, я так розумію.
Так, так.
Так.
Розкажіть, цей проект, от він вчора відгримів у Києві, далі ви їдете з ним по інших містах України чи ні?
Э, Дальше мы едем с ним э, Москва и Санкт-Петербург.
В Москву і Санкт-Петербург ви везете українських виконавців чи ні?
Э, Нет, э, <laughs> к сожалению, это достаточно затратная история. И э, в каждом городе есть свои коллективы, которые принимали участие, поэтому в Москве это будут московские группы, в, в Питере, соответственно, питерские.
Затратна, але не політична.
Нет, политика здесь ни при чем.
І е, якщо можна все ж таки повернутися до політики, так, ми з вами поговорили про Україну. Взагалі, от в Білорусі як сприймають ситуацію, е, то, е, ситуацію в Україні і загалом те, що у нас відбувається на сході нашої держави?
Усе падтрымліваюць украінцаў, усе падтрымліваюць. Такіх блізкага народу, можа быць, няма нідзе нам, беларусам, як украінцы. Таму у кого не запытаешся, хтосьці больш, хтосьці менш, але ўсё-такі хвалююцца і перажываюць за лёс э, нашых брацкіх э, братоў украінцаў. І мы хочам толькі, каб усе людзі былі вольныя і без всялякіх войн. Усе людзі у нас так у Беларусі, это я вам скажу стосадсоткава.
Ви знаєте, іноді важко, наприклад, тут слухати і розуміти е, пересічних росіян, які говорять про те, що це українці, там хунта і так далі. Чи в Білорусі е, є такі думки?
Нет, ну наверняка есть какие-то люди, которые зомбированы телевидением и верят всему, что льется там с экранов новостей. Но я думаю, что думающие люди однозначно поддержат Украину.
І ніхто у нас ні з тэлебачання все роўна не кажа. Нават на дзяржаўным тэлебачанні ніхто так Не карыстацца такімі крыўднымі словамі на бок Украіны. Ўсё ж такі я кажу, што падтрымка ідзе як з боку і дзяржаўных тэлеканалаў, так і незалежных СМІ. Ну, заўсёды салідарныя, шчыра кажучы.
Це дуже приємно, я вам насправді вдячна за це. А скажіть, дуже хотілося б від вас, від Трубецького, почути поради, можливо, для України і побажання.
Ну, какие же мы можем советы вам давать? Мы на самом деле смотрели на Украину с гордостью и с надеждой, когда только начинался Майдан. Мы принимали даже участие, выступали на Майдане. Поэтому вы, вы для нас, не знаю, символ свободы. Мы на вас равняемся и хотим, чтобы победа была за вами.
Дякую вам. І насправді ми на це розраховуємо і, бачите, працюємо над цим. І ще хотіла е, у вас коротко запитати. Е, далі гурт Трубецькой, триб'ют ми вже з вами з'ясували, що їде в Москва, Санкт-Петербург, а гурт Трубецькой, коли ще Київ, можливо, зможе вас почути? Чи є плани?
Да, у нас есть планы. В следующем году мы наверняка приедем уже с полноценной программой, то есть с сольными концертами. И это будет не только Киев, это будут все города Ukraine.
Дякую вам. Це був гурт Трубецькой, Павел Булатніков і Алекс, Алесь-Франтішек Мишкевич. Ми говорили і про ситуацію в Україні, і про музику, і про політику. Я вам дуже вдячна, хлопці, за те, що підтримуєте Україну.